Всім привіт! З вами всіма улюблена Вишня. І сьогодні ви побачите, як я побудував свою церкву та трохи те, що в нас є на спавні. Сьогодні нам потрібні ось такі ресурси для нашого будівництва. Як бачите, тут в основному бетон і дошки. Добре, не буду тягнути час, і настав час будівництва. Хочу похвалитися, що нарешті зробив фабрик, і мені доступний вже реплей мод, тому все будівництво не буде від першого екрану. Та в принципі так простіше і краще, і це мені відкриває доступ до більш кращого контенту для вас, мої любимі вишеньки. Тому я явно заслужив, щоб ви поставили вдобайку. А ще я хочу вибачитися, що пропав на місяць. В чому була проблема? Так в мене був відпочинок, щоб зміг з новими силами робити для вас відео. І то ще була лінь. Но це не так важливо. А ще забув сказати, що з реплей модом в мене з'явився ще один мод, який дуже популярний в стрітелів. Це лютиматика. Не бийте, якщо неправильно прочитав. Як знаєте або ні, з цим модом ви можете свої будівлі переносити з, наприклад, зі світу, де граєте одні, на якийсь сервер, де можна строїти. То от, якби не він, я ще би пару часу витратив на переноску цієї церкви, тому якщо у вас є фабрик, завантажте його. Після того, як я викопав землю та замінив на дубові дошки, час вже трошки декорувати перший поверх. А тепер давайте порахуємо, скільки разів я так зробив. Чим я тоді думав і не брав сокири до цього всього? Добре, давайте про це не будемо питати, тому що я сам не знаю на це відповідь. Після того, як закінчив з декором на першому поверсі, я почав робити і сам другий поверх. Там, в принципі, не було важко, просто потім всі блоки всередині треба було ламати. А до чого мені другий поверх і чому такий криповий, на цю відповідь я колись і може відповім. А ще хотів сказати, що поки будете чекати відео, в YouTube Shorts будуть виходити або буду старатися промови в моїй церкві, тому чекайте на них. І на фіналочку треба зробити листочок, бо як же ягода і без листочка, я не розумію, що за скандал. Фух, нарешті зробив церкву. А тепер час вам показати і мій магазин, який здобував гравець під ніком Гантер. Велике йому дякую і час вам його показати. А, ті прокляті орки даже до майну дійшли. Фу. Добре, потім залатаю, а час показати магазин.
Як бачите, магазин ще полупустий, но нічого, я його обов'язково доприкрашу і буду продавати свій товар і стану найбагатшим гравцем на цьому сервері. А ще, на жаль, я хочу зробити тиху годину для моєї ялинки, яку підпалили. Хоч я і сам дав дозвіл, но все ж мені сумно, тому прошу вас, побудьте цей час зі мною. А зараз ви побачите, як гравець під ніком Нейс мене вирішив пранканути. Тому я вб'ю його брата по крові, щоб він розумів, що так робити не можна зі мною так. Ну, на цьому все. З вами був Вишня. Не забувайте, що в мене є Discord канал і телеграм-канал. І якщо не важко, то в телеграмі є посилання на банку, якщо хочете якось автора матеріально підтримати. Ну а так, не забувайте поставити вподобайку, підписатися, якщо не підписалися, і написати коментарі. Ну а так, всім пока, до нових зустрічей.